Сьогодні ми продовжуємо розповідати про найпоширеніші шахрайські схеми. Серед таких повідомлення в різних месенджерах від знайомих або близьких людей, які просять терміново скинути гроші на картку. Часто за такими sms ховаються шахраї.
Якщо у соцмережі ви отримали повідомлення, де ваш друг просить гроші, не поспішайте. Переконайтеся, чи справді вашому товаришу потрібна фінансова допомога. Перетелефонуйте другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці у соцмережах. Пам'ятайте, якщо шахрай зламав сторінку, то міг змінити номер телефону в профілі. Запитайте друга про те, що можете знати тільки ви. Таке питання відразу викриє шахрая. Напишіть спільним друзям у соцмережах і запитайте, чи не отримували вони подібних повідомлень від людини, яка просить у вас фінансову допомогу. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку всім підписникам зламаної сторінки.
Окрім того, закликаємо вас захистити свої акаунти від можливого зламу. Це можна зробити так. Створюйте надійні складні паролі та не використовуйте один пароль для кількох ресурсів. Вмикайте двофакторну аутентифікацію всюди, де є така можливість. Для входу до акаунту, крім логіна та паролю, потрібно буде ввести код підтвердження, що приходить на телефон, електронну скриньку або у відповідний додаток. Не переходьте за сумнівними гіперпосиланнями, навіть якщо вони надійшли від друга. Пам'ятайте, якщо його акаунт зламали, зловмисники можуть розсилати посилання, за якими ховається вірус або фішинговий ресурс.